Ну, поначалу було страшно, навіть на позиції, ну, якось сидів, крутився, там, ну, перепуганий такий, ну. Потім якось, ну, воно, ну, по чуть-чуть, ну, як це, цей страх почав, ну, гасати. Я одне що поняв, що, ну, як, просто не панікувати. Надо було здраво оцінювати ситуацію, просто, ну, здраво, ну. Потому що, ну, запанікував, все, ну, ти не можеш зібратися до кучі, ну. Страха не було. Ну, от потім уже ну, страх пропав повністю. Я був в учебці, я оттуда пішов в СЗЧ. І ми от валим, ну, я з лівого стою валю, ну, а він біжить. Скажу чесно, я дивився йому в глаза. Ми валили тільки тих, що ми бачили, що тільки лізли до цих дев'ятиэтажок, а скільки ж ми не бачили, коли вони вже полізли просто великими групами, що ми вже поняли, що вони нам дали понять, що, ребята, ви під прицелом, ви вже не вийдете оттуда. Братана вообще банкою квасолі спасла. Як нас тільки не питались там уничтожить, но ми не думали, що ще посадку прийдеться під кабами пробігати. Перший підер, якого, ну, я побачив, скажу чесно, я дивився йому в глаза. На розстоянні, ну, метра 4. Він пробіг за посилкою. Ззаді нашого гаража, ну, нашої позиції. На дерево прилетіла FPV-ха, ну, или Mavic, ну, скажімо, ну, то FPV-ха була, до неї була прикручена посилка. Ну, я ліг, і я, ну, ми побачили, що, ну, забіг. Братан дивиться на воротах, а я вже ліг, я вже держу його на прицелі, ну, скажімо так. І він став отак, ну, він дивиться на мене, а я дивлюсь на нього. Це просто мисль, ну, щас либо ти, либо ти, либо тебе. Ну, угол настільки був острий, що, ну, я якби вроді і прицелився. Блин, ну отак угол не срізав і попадаю в шлакоблочину. Ну, він цим моментом вирішив воспользуватися. Ну, там його братан вже зустрічав. <laughs> Перший постріл, ну, по підарам. Коли ти його побачив, ну, це був перший бойовий вихід. Ось. Ну, наша позиція изначально була отут. От. Тобто вони вискакували все з цих гаражів. Вони заскакували у цю крайню хату. Оце вони сюди якось пробігали, походу, по цій вулиці, поза хатами, поза оцими, вони, походу, до оцих от дев'ятиэтажок вони, походу, лізли.
Ну, наскільки я зрозумів, зараз Покровськ – це просто такий хаос. Наша позиція, їх позиція. Деколи на першому поверсі ми, на другому вони, чи навпаки.
Я навіть не впевнений, що там ще десь були наші.
Коли вони вже полізли великими групами, там, по 6, 8 чоловік, 12, ну, що ми вдвоєм зробимо? Ну, коли вони лізли 3-4, то ми їх косили. Ну. І це вони отут от вискакують на оцю ж тропінку, і ми їх отут, от, ну, це, ну, і косимо. Тому що ми стоїмо тут, от, ну, з гаража і просто валимо. Ну, ми їх просто косили. А вони старались швидко цю зеленку перескочити. Ну, це, оцей відрізок,
Оце їх кладовище.
це ми їх отам і наложили. Ну, розстояння друг від друга 5 метрів було. Ну. 3-4 чоловіка перед гаражами, вони заходять туди, там відсиджувались. А походу ждали, що, ну, тишина, не тишина буде. А потім вони якось, скажімо так, розосереджились. Типа направлення одне, але вони, ну, брали якби великий участок на себе, і ми їх по одному, по два то щелкали. Уже поначалу ще й на одиночних, а потім вже просто на очередь ставили автомати, вже просто порошку вже. Ну. Тобто ж ми очередь укосом з двох сімерок, ну, а він біжить. Ми не могли понять, ну, як так. Ну, я стояв отак з гаража, ну, наша СПХ була, це був гараж. То ми по магазину почти увалювали. Ну. Були такі моменти, що вони просто йдуть, вообще йдуть на розслаблених, прямо по дорозі. Просто йдуть, щось о чому-то розмовляють. Біжить два братан, ну, валить з окна. І ми от валим, ну, я з лівого стою, валю, ну, а він біжить. Це ти що, думаю? Ну, я просто сідаю на колено, і вже сидя, ну, думаю, буду брати тебе знизу. Він біжить, він навіть не стріляв, йому просто треба було добігти до зеленки. Ні, це штурмовики, вони ж, ну, я не знаю, ну, їх же ж задача десь зайти як можна далі. Ну, тобто ми срізаємо рюкзак у нього, щоб, ну, то павербанки, то сигарети забирали, ну, таке, що, ну.
А скільки у них з собою БК, магазинів?
От штурмовика не було ні гранат, нічого. От що саме інтересне, він йшов з одним магазином. На ньому навіть не РПС, ну, так нічого не було. Він просто був з одним магазином. У нього було все пусто. <clears throat> Вони без води, вони без їди, взагалі без нічого просто.
Топо налегке, виходить.
Просто на легасик, ну, да. Павербанки, сигарети, фонарик.
Ну, як ви з братаном взагалі на позиції вдвох? Ну, як можливо було спати, там, їсти? Є чергування, все одно є якесь життя.
Все на ходу, ну, один дивиться, один щось робить, ну, там. Раз, ну, я там сижу, дивлюсь, ну, на дві сторони, тому що могли лізти із дев'ятиэтажок.
От я сидів і дивився і на гаражі, і на дев'ятиэтажку, поки братан там якусь консерву там відкриє. Там, ну. А так, ну, сидим, ну, що положили автомат, ну, все, він тебе лежить наготові. Ну, сидиш і все, ну, і, тобі ж, ну, ми сиділи просто так, що в такому місці я от сижу, в мене двері отак, от, а я сижу тут. Ну, виходить, що мене якби вони не побачать, ну я їх побачив, так через сквозь цю щель я побачив. Ну, якщо що, я стану в вікно, буду, братан буде, ну, з другого угла там.
Ви там були до останнього.
Ми були до самого останнього. Коли вони вже полізли просто великими групами, що ми вже поняли, що, ну, ми вже вдвох, ну, ми вже нічого не зробимо. Ну, коли їх іде група, ну, він іде такою походкою, ну, ще й рукою маше. Ну.
А так, тобто вони знали, що ви там?
Вони знали, що ми є, але вони не знали точно, де ми. Вони навіть, бувало таке, що вони навіть не могли поняти, откуда по ним стріляють. Воно біжить ото, ну. Один раз ми когось завалили, ну, я так і не поняв. Ми так і не поняли до сих пор, кого. Як вийшло, що я сидів, виходить, посередині гаража, а братан сидів на воротах. І виходить, що пробігає в нашу сторону, він пробігає, я ж братану, ну, показую, типа, побіг, один. Братан вискакує з гаража, ну і в спину, виходить, той під деревом стояв там, зеленки, ну, і братан його в спину положив. Полчаса і почали скидувати туди посилки, ну, туди почали, нам прям під гараж, так під ворота, дві пачки сигарет, батончики, ми тут сидимо, не їсти, нічого не курить, о, думаю, вообще клас. Братан каже, треба собирати рюкзаки. Я говорю, чого? Ну, каже, тому що вони її комусь скинули, значить за неї прийдуть. Бо потім було дуже жарко, коли ми завалили, то суть в тому, що це або чийсь родич був, або родич якогось командира, або якийсь командир був.
Це якийсь офіцер був, да, російський?
Ми його так і не прошмонали, тому що він ж на відкритій місцевості там от лежав перед гаражами, що, ну, туди вискакувати це просто нереально. Хто там його ходив, шукав, він орав, часа два, наверное, ходив. А потім просто, ну, видать, наверное, коли побачив, що він валяється, ну, просто був от этот, такий панічний крик. От просто а. Ну, от просто він орав, ну, типа, ну, як чоловік от сходить з ума, от, ну, от просто він орав. Потім прийшов вечір, і ми поняли, що, коротше, хтось то був, коротше, ну. За той вечір нас почали крити 120-ми. Ну, а потім вже, коли вони, ну, нас підпалили, я не знаю, чи термобаром, чи чим вони. Я так розумію, що, естественно, там нас ждали сброс со сбросами, щоб, ну, думали, що ми повискакуємо. Ну.
Ну, братан, побратим, то через 2 часа почав в противогазі, почав теряти сознание вже від дима. Я висів ще півночі на буржуйці, просто на трубі, отаку от дирочку. Просто дихав. Мало того, що гараж внутрі був обшитий фанерою, фанера оця товста, така, що в фурах на пол ложать, оця чорна. Це був гараж обшитий. А укриття, підвал, був пол з ДСП, почав пол диміть. Ну, вилазить, куди вилазить? Ну, звісно, нас там ждали. Куди висовуватися, не, ну. І от тільки почало сіріти, якраз такий туманчик був, я ще бачив перед зеленкою ноги. І коли чи п'ять чоловік, по-моєму, пробігло тоді через двір, ну, ми поняли, що навіть бессмысленно відкривати огонь, тому що, ну, ми з тим в гаражі, нас вибігти нема куди. Ну, туди кинь гранату, ну, нам все. Ну, в общем, вони почали стріляти по воротам, ну, вони знали, що ми там. Вони нам дали понять, що, ребята, ви під прицелом, ви вже не вийдете туди. Ну, братан каже, повезло, що я просто збоку сидів. Ну, вони просто, ну, з очереді зі своїх п'ятерок валили прям по гаражу в центр гаража. Ну, реально, я в сітку дивлюсь, ну, дирочки, ну, від пуль. А я в це время за консервою побіг. Короче, то вони постріляли по воротам. Ми стоїмо, друг на друга дивимося, розуміємо, що вихід один, тільки через ворота, на вулицю вискакувати. Коли ми виходили з цього гаража, то братан вибігає ще зі своєю сімеркою, і ще білий мішок тягне з вещами, ну там спальник, там паук, все, короче, мішок, ну, ще з рюкзаком. Я з рюкзаком, спальник, ну, ми вже йшли спина до спини, от ми вдвоєм, ми просто, ну, з двох опять починаємо валити, ну, хрен його знає, завалили, не завалили, тому що поки туман був, ну, быстренько, ну, що, після пожара ми вже вещи повиносили всі свої там. Ну, що вещи, рюкзак, РПС, все на тобі, рюкзак то забрали. Ну. І просто потім уже, ну, йшли шукати нове укриття, десь щось кудись, тому що, ну. Та, ну, в кінці жовтня, ну, от з 20-х чисел, ну, именно почалось, що масіровано вони пішли. Коли ото пройшла колона техніки, і вони вже пішли такими групами, що ми вже просто поняли, все. Ну, ми вже не зможемо. Ми держали ту вулицю, ну, от, ми держали перекресток з Київської, цю ж вулицю, підход до дев'ятиэтажок ми держали, ну, до останнього. Вони залазили просто туди, просто це ми валили тільки тих, що ми бачили, що тільки лізли до цих дев'ятиэтажок, а скільки ж ми не бачили, що вони йшли ж туди на парк. Це ті, що йшли конкретно в нашу сторону, ми ложили. Ну, а що там, скільки їх було, ну, ніхто ж не знає. Бо вони то з півдня, ну, то з заходу, то оттуда, ну, вони просто реально, ну, Ми вже сиділи в сарайчику, такий сарайчик, що з ноги ударить, короче, він сложиться. Ну, тем не менее, ми сиділи, ну, потому що ночувати десь треба було, щоб, ну, FPV-шки, ну, не спалили нас, ну, потому що вони ж ночі з теплаками літають. Ну, йти нема куди вже було. Все, просто ми вже сиділи, щоб просто під кришею, щоб нас не бачили. То вони вже ночі вискакували, що в себе вдома, скажімо так, ну, з фонариками, бігають, посилки собирають. От просто з фонарями вибігають, ми сидимо просто, ну, і охреніваємо, ну, як так? Ну, вже їх настільки там до хрена було, що вони вже були практично в кожній хаті. Да, і ото коли вони полізли вже великими групами, ми поняли, що треба, ну, просто откатуватися, тому що, ну, вибору вже не було, тому що і от ми з утра откатились, 29-го ми з утра вийшли десь часов 5, може. Ну. Ми ото відрізок у той шахтарського цього мікрорайону, ну, то з Київської по Київській, ми часа за два ото пройшли.
І жодного разу не було ні контакту.
Вообще, от нам повезло, що ми дійшли даже до ЖД вокзала, ну, ми ще стали, постояли, там переговорили, ну, що делаем, перебігаємо, не перебігаємо. Потом уже узнали, конечно, що там вони под перроном делали засады. Короче, що железка вже под контролем. Братана вообще банка квасолі спасла. Ну, була в рюкзаку банка квасолі. Ми просто коли вже перебігли через железку, думаємо, ну, вже якось чуть-чуть спокійніше почали себе чувствувати. Ну, саме широке полотно перебігли, ну, думаємо, хоч щось перекусимо, поки сидимо в цих трансформаторних будках. Решили поїсти свій рюкзак, ну, а вона просто аж розорвана. Ну, і від пулі, ну, пуля попала в банку квасолі, а так би десь ниже броніка, ну, десь отуда, в поясницю, десь в той отдел или в почку, ну, десь би вона б залетіла. Ну, зараз відновлення. Куди далі, просто, ну, чи повезе ще так. Ну, ми коли вийшли, ну, от, сказати чесно, на грибки, от туди, на дачі. От ми стоїмо возле бліндажа на грибках, ну, воно вже, а там вже нема нікого, ну, просто. Ми чуємо, летить КАБ. Воно вже так під вечір, ну, не сіріє, ну вже так вже, під вечір. І він уїб в сусідню посадку. Не в ту, що нам іти, а чуть-чуть далі. Ну, попав в посадку, не в посадку, може, в поле він попав. Ми отак от, ну, стоїмо, братан каже, ну, скільки пройти, отам от всього палили, скиди нам делали, ну, як нас тільки не питались там уничтожить, ну, от нам повезло. Но ми не думали, що ще посадку прийдеться під кабами пробігати.
Ви давно в армії? Як давно долучилися?
Ну, взагалі, то з минулого року. Ну, це я в учебку попав. Я був в учебці в Черкаську. Ну, на той момент, ну, я туди пішов в СЗЧ. Я просто пішов в СЗЧ ради любимого человека. На тот момент у мене був любимый чоловік, сім'я. Я пішов, ну, ради сім'ї, скажімо так. В серпні місяці патрульна поліція зупинила, перевірка документів. Перший бойовий вихід. Оце був перший бойовий вихід.